Фірма саме цих паверів XO. Зараз трохи розкажу вам. Сама компанія китайська, як і всі інші. Потрібно говорити з власного досвіду. Чисто по продажам вони без питань продаються і повернень на них немає. Брали також знайомі, задоволені, все ок. Просто потрібно розуміти, що якщо є позиції популярних брендів з такими самими характеристиками, то в даному випадку ви просто платите за бренд. І ви переплачуєте плюс 50, плюс 100%. І бувають навіть випадки, коли ноунейм, наприклад, краще будь-якого популярного виробника. Більшість просто ж привикли, що якщо бренд, то це о, це бренд, це круто, але це не завжди так. Це стосується не тільки там павербанків, електроніки, це може бути і одяг, і взуття, взагалі будь-якої ніші. Якщо ще говорити про якийсь товар, то або потрібно ним користуватися особисто, тобто з власного досвіду говорити, або їх продавати в достатньо великій кількості і мати на них певну статистику. Пишіть коментарі, як думаєте ви.